Як мишенятко сили мало, собі друзів обирало. Сили мало мишеня обирало собі друзів і звернулось до коня, що щипав травичку в лузі. Хочеш, будемо дружить, я в конюшні стану жить. Будеш мене захищати, вівсом друга пригощати. Кінь відмовив. Мишеня, друг не кращий для коня. Сили мало мишеня подалося до корови. Ти найкраща від коня, бо рогата ти худоба. Хочеш, будемо дружить, я прийду до тебе жить, будеш мене захищати, сиром, маслом пригощати. А корова грізно.
Ні, геть не треба ти мені.
Сили мало до свині. Хочеш, будемо дружити, ти даси харчів мені, пустиш у свинарник жити, захищатимеш від кішки. Відвернулась та від мишки. Друг такий не для свині, геть, не треба ти мені. Ледь не плаче мишеня. Раз у мене сили мало, то й корова, і свиня, і кінь усі мене прогнали. Тут горобчик. Кинь тужити, хочеш, будемо дружити, разом від котів тікати. Мишеня йому пихато. Теж мені, який ти друг, ти гроза лише для мух. Мишенятко сили мало, друзів довго ще шукало, відмовляли всі йому. Як гадаєте, чому? Малята, після обговорення, чому ж мишенятко сили мало так і не знайшов друзів, пропоную вам виготовити ось таку об'ємну роботу, об'ємну аплікацію, і виготовити саме того мишеня сили мало. Для основи візьміть коло із паперу і обріжте половину. Склейте кінчики і вийде циліндр. Потім складіть між собою порівну папір, намалюйте на ньому округлі вушка і виріжте з двох Згинів два вуха. Промалюйте очі, намалюйте носик і довгий хвостик. Виріжіть і закрутіть олівчиком або ножицями. А я, звісно, чекатиму на ваші роботи.